Знаєте, для мене Україна стала домом, я не був упевнений, як житиму далі, адже моє життя було на лінії фронту. І я не знав, як продовжувати після того як дістав поранення. А тепер, коли у мене є можливість залишитися в Україні, мати підтримку і водночас продовжувати допомагати Україні, це стало для мене дуже і дуже позитивним досвідом. Думаю, тепер моє життя складатиметься з розповідей про мій досвід, про Україну та війну, щоб заохочити людей на заході бути більш обізнаними про те, що відбувається тут. Я не шкодую, що приїхав в Україну. Не шкодую, що працював на передовій, бо робота, яку я тут виконав, була дуже важливою і позитивною. І я знаю, що зміг змінити життя людини краще. Звісно, було важко змиритися з пораненням. Втрата двох кінцівок змінює життя назавжди, і це те, з чим мені доводиться жити. Я досі звикаю до цього.